До вашої уваги Toyota Land Cruiser 300 23 року виробництва в комплектації GR Sport, бензиновий двигун об'ємом 3,5 літри, 10-ступенева автоматична коробка передач, 18 матові легкосплавні диски. До речі, потужність двигуна 415 кінських сил, безключовий доступ, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою з електрорегулюванням, з обігрівом, обігрів лобового скла, проекція на лобове, камери 360, передні, задні парктроніки, бездротова зарядка, обігріви та вентиляція передніх сидінь, обігрів задніх, люк, також вибір режимів руху. Автомобіль в чудовому стані, перевірений технічно, пробіг складає 4100 км, багатозонний клімат-контроль, електропривід багажного відділення. Ми знаходимося в місті Вінниця, перший кілометр Хмельницького шосе, Toyota Центр Вінниця.